Мені особисто не виходить з голови, коли літак збили над Луганським аеропортом. Преса, всі знають. Телефонують з п'ятої години ранку, з третьої години ночі, я вже не пам'ятаю точно, там дзвінки не припинялися. В штабі мене пан Назаров, наприклад, сказав, що в мене брудне взуття, сказав, вийди звідси. Кажу, там журналісти штурмують, я маю щось відповісти. Кажу, вийдіть отсюда. Все, вся розмова. І е, пояснити, там, наприклад, суспільству про те, що е, генерал в поганому настрої, генерал не хоче нічого давати там інформації ніякої, там, або він ще там не погодив цю інформацію. Це було дуже складно.
Коли збили літак над Луганськом, е, вам так і не дали інформацію, чи дали її там в обід, чи як це?
Мені ближче до обіду дали, сказали, що е, збитий був літак. Ну, просто що підтвердили саму інформацію. А про тонкості, про те, що ну, я дійсно, я, я, я б це навіть в суді підтвердив, бо я був присутній не один раз, коли повідомляли, там СБУшники приходили, приносили е, доповіді їхніх інформаторів, які з ними зв'язувалися, робота їхніх людей, які працювали там, е, про те, що у е, терористів з'явилися переносні зенітні комплекси. Ну, і ця інформація напередодні повідомлялася в штабі АТО пану генералу Назарову про те, що там дійсно працюють диверсійні групи і на озброєнні в них є П З Р К. І про те, що зараз відбувається на судах, коли що один генерал, що пан Муженко там відхрещується від цього і каже, там намагається навіть звинувачувати екіпаж літака, ну це навіть не по-офіцерськи. На мою думку, що хтось із них має взяти все-таки відповідальність за це, встати і сказати, люди добрі, я винен. Але це буде по-чоловічому, це буде чесно по відношенню до тих хлопців, які загинули. Їхньої вини в тому немає, в тому, що вони загинули. І батьки їхні не винні. А приховувати, ховати голову в пісок і розповідати, що от я отримав там наказ, що можемо це робити, а продумати як. А навіщо ви закінчуєте академію?
Скажіть, от, ну, на вашу думку, війна ще довго триватиме?
Ви знаєте, хочу, напевно, повернутися знову-таки до часів початку АТО. Ця ситуація була, коли відбулися вибори.
Президента в штабі АТО е, вперто ходили чутки про те, що поставлена задача президентом, паном Муженко, е, що війна має е, продовжитись щонайменше три роки. Е, Чесно кажучи, в той момент, коли е, дивилися рекламні ролики пана президента про те, що війна закінчиться за щитані години, е, що в нього готовий план, на той момент я не міг повірити в це. На сьогоднішній день бачу, що напевно так і є.